Про долю телеканалу «Інтер», про те, як ця справа може розвиватися, і, власне, про тіньовий уряд ми поговоримо із Олександром Солонтаєм, експертом Інституту політичної освіти. Олександре, вітаю вас. Добрий вечір, пане Олександре.
Вітаю також, добро.
Завжди з вами цікаво говорити.
Доброго вечора.
Ви говорите чітко, емоційно і, так би мовити, не взирая на лица, я б так сказав, не дивлячись на обличчя. Скажіть, будь ласка, ось ця прохання народних депутатів до Генеральної прокуратури і те, що справа по продажу інтерів внесена в реєстр досудових справ, ця справа матиме продовження? Чи знову це все буде забалакано, як, в принципі, ну, воно раніше було?
Якщо інформаційні атаки групи Льовочкіна продовжуються за кордоном, то ця справа матиме продовження, тому що це захисна реакція, яку проявили представники Народного фронту по відношенню до цієї інформаційної атаки, яку здійснює група Льовочкіна вже кілька місяців по всьому західному світу, розміщаючи джинсові публікації в серйозних виданнях, розсилаючи прес-релізи по медіа західних, перекладаючи українську ситуацію, інтерпретуючи її як завгодно, хочучи донести один великий меседж до Заходу про те, що в Україні нічого не змінилося, про те, що в Україні потрібно змінювати уряд, і про те, що цей уряд, який повинен бути, повинен бути за участі опозиційного блоку.
Тоді ще таке запитання. От завтра має відбутися презентація тіньового уряду. Вже, власне, чинний уряд давно працює, фактично майже рік скоро, як він працює, можливо, трохи менше. А от тільки тепер вирішила опозиція створити тіньовий уряд. Це з тим, щоб мати якусь хоча б більш-менш легальну трибуну для критики чинного уряду, чи для чого він створюється?
Це все частина однієї великої гри, гра, яка пов'язана з розміщенням публікацій проти українського уряду за кордоном, гра пов'язана з концентрацією зусиль і можливостей управління телеканалом «Інтер» і створення опозиційного уряду. Це все одні й ті самі кроки по нарощуванню сили опозиційної групи, яку ми називаємо опозиційний блок, яка насправді не є опозицією, але це група, яка справді координує свою діяльність із Кремлем. І мова йде про те, щоб змінити розташування сил в Україні, зокрема, розвалити існуючу коаліцію і добитися не тільки зміни конкретних міністрів, але й зміни прем'єр-міністра. І вже в цьому широкому уряді знайти місце для тих політичних сил, які не можуть бути в опозиції, для них перебування в опозиції є неприроднім. Вони не розуміють, що вони роблять в опозиції, вони хочуть повернутися до влади, при якій вони були всі ці роки при Януковичу.
Я не знаю, пане Олександре, але думаю, що ви читали заяву Нелі Штепи, яка сказала про те, що в неї є документи якісь вбивчі, які свідчать про те, хто, власне, починав війну на Сході і хто фінансував сепаратизм і тероризм. От ці справи, як вона заявила, були у Володимира Кульматицького, його вбили, але справи є в одному з банків, документи. І от вона готова їх представити. На вашу думку, а це, ну, наскільки це реально і чи дійсно ми можемо дізнатися якісь такі речі, про які ми не знаємо, і от пані Штепа може цим якось не те, щоб відкупитися, але якось вибілити себе, знаєте, здасть владі якихось більших монстрів і сама виявиться такою безневинною дівчинкою, яка, в принципі, ні в чому не винна. Чи не дадуть їй це зробити?
Чи це така гра самої Штепи, чи хтось може використати ці документи і дані, які в них є, заради більшої гри? Пане Олександре, на вашу думку, що є в цих документах, чи дійсно вони існують, чи це от така гра самої Штепи?
Це, звичайно, зараз гра самої Штепи, але чим далі, тим більше буде таких ластівок. Справа в тому, що партія регіонів і опозиційний блок – це не означає знак дорівнює. Не вся частина людей, котрі працювали з Януковичем, з партії регіонів, перекочувала в опозиційний блок. І зараз, коли люди бачать, що їх фактично кинули, їх кидають, вони готові оприлюднювати документи про те, яким чином люди, причетні до попередньої влади, були зачинщиками і інспіраторами перших хвиль протесту, що покликало потім народження військового конфлікту. І тому люди, котрі зараз таки опинилися в ситуації, як Штепа, а Штепа буде не єдина, а просто одна з перших, вони будуть показувати ці документи, щоб показати про те, що вони були частиною великої гри і таким чином будуть намагатися уникнути особистої відповідальності за те, що були співорганізаторами, співучасниками і знаряддям у розпалюванні конфлікту. А не секрет у тому, що за розпалюванням конфлікту стояли не тільки росіяни, російські спецслужби і російська армія, але в тому числі і величезна кількість українських громадян, які мали пряме відношення до колишньої групи партії регіонів Януковича, Колєснікова, Ахметова, і вони таким чином намагалися виторгувати собі додаткові нові політичні умови у нової влади. Зокрема, це і було це славетне «Услышьте Донбас», що передбачало: почуйте регіональну еліту, яка хоче далі зберегти своє панування у регіоні, і надайте їм політичні преференції. І вони вкладали і інвестували фактично у протест, який став конфліктом. Тому на їхніх руках також величезна кров і відповідальність за те, що відбувається. А Штепа просто відкрито і публічно починає говорити про те, що вона виконувала вказівки місцевої на той час регіоналовської екс-януковичської еліти.
Дякую вам дуже, Олександр Солонтай, експерт Інституту політичної освіти, був у нас на зв'язку.